Сьогодні, окрім Дня захисника України та сімдесят другої річниці створення УПА, ми ще відзначаємо День українського козацтва. Наші звитяжні та славетні предки взяли собі за покровительку Матір Божу і з хоругвами та знаменами з її ликом йшли на прю з ворогом. Українські реєстрові козаки Прикарпаття поставили собі за мету увіковічнити пам'ять великих гетьманів та полководців і на вулицях, які мають їхні імена, встановлюють меморіальні дошки. У Франківську їх уже чотири.
Першу меморіальну дошку встановили Семену Височану, нашому земляку із Височанки Галицького району. Він зібрав багатотисячне військо галичан зі штабом в Отинії і приєднався до національно-визвольної війни Богдана Хмельницького. Семена ще називали Малим Богданом. Не за зріст, а за значимість і ранг. Постать Хмельницького значно вища, але Семен Височан – унікальний полководець козацької доби. А як тремтіли ляхи перед навалою військ Височана? Не порозумілися два великі українські мужі того часу, бо Семен був проти підписання Переяславських угод і вдячні нащадки не забувають його. Степан Бандера – геній української нації, провідник ОУН-УПА. чотирнадцяте жовтня – це і свято упівців. У лісах Волині у цей день сформувалися збройні загони українських повстанців. Це були вірні і справжні нащадки українського козацтва і стрілецтва. А ідейним їхнім натхненником був Степан Бандера. Пилип Орлик – вірний соратник Івана Мазепи, автор першої не те що української, а й європейської конституції, великий мудрець козацької доби. Основний закон Пилипа Орлика маленький, з десяти пунктів, але він великий і неперевершений за своєю значимістю. Найбільший аеропорт Франції носить ім'я Орлика – Орлі, і одна із вулиць в Івано-Франківську також.
Кожного року у свято Покрови, а це є свято українського козацтва, одночасно і сімдесят друга річниця Української повстанської армії, ми відмічаємо героїв різних століть нашої доби, які віддали своє життя і волю боролись за незалежність нашої України. Не можна не згадати і сьогоднішнього дня і воїнів, які воюють на сході України за незалежність нашої держави.
Про Івана Мазепу стало розповідати правду тільки в роки української незалежності. Для Петра Першого і Російської імперії він зрадник, для України – герой. Полтавська битва на початку вісімнадцятого століття поставила крапку над великими задумами Івана Мазепи. А ще зрада більше половини українського козацтва – одинадцять полків за Петра і тільки дев'ять з Іваном та шведським королем. Це травмувало душу та серце Мазепи, і він невдовзі помер на чужині. І попри все Іван Мазепа – справжній лицар козацької доби і вірний син України. Богдан Хмельницький – реєстровий козак, полководець і гетьман усього козацтва. Він очолив національно-визвольну війну сімнадцятого століття. Йому повірило все українське козацтво, його величали і одночасно зраджували. Але він був непохитний в боротьбі за волю України. Не досяг соборності в той тяжкий час, але проклав шлях до неї.